Сьогодні десяте листопада. Уяви Ісуса, який стоїть зі своїми учнями, переживаючи момент великої радості. Подивися на його посмішку, на світло в його очах. Відчуй цю теплоту, спокій і захоплення. Можливо, його радість і ентузіазм торкнуться й твого серця. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Луки.
Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули.
Ісус радіє, усвідомлюючи, що віра – це не знання з книг, а дар, відкритий простим серцям. Божі істини не залежать від освіти чи титулів, а від здатності приймати з довірою. Подумай, у яких ситуаціях ти сам ускладнюєш те, що Бог кличе спростити.
Відчуй, що саме тебе Ісус обирає у цьому моменті життя, з усім, що ти переживаєш, з твоїми думками, сумнівами і надіями. Бог нагадує тобі, що маєш безліч причин для вдячності. Згадай одну конкретну подію сьогоднішнього чи останніх днів і подякуй йому за неї. Пам'ятай, ніхто не знає Отця, окрім Сина, та тих, кому Син забажає його відкрити. Сьогодні Ісус відкриває ці таємниці саме тобі. Він запрошує тебе увійти в потік любові, що безперервно плине між Отцем, Сином і Святим Духом. Слухаючи Євангеліє ще раз, спробуй відчути це серцем.
Все передав мені Отець мій, і ніхто не знає, хто є син, крім Отця, і хто є Отець, крім Сина, та кому Син схоче відкрити. Потім, звернувшися до самих учнів, він промовив: Щасливі очі, що бачать, що ви бачите. Кажу бо вам, що багато пророків і царів хотіли бачити, що ви бачите, і не бачили, і чути, що ви чуєте, і не чули.
На завершення поговори з Ісусом про Його дивовижну, божевільну логіку, логіку Бога, який любить просте, мале і непомітне в очах світу.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.